Цей відеозапис, зроблений на телефон, надали нам батьки школярів. Рано зранку на світанку, доки не розвиднилося, збираються біля автобусів зміївські медики та освітяни. День робочий, четвер, 19 квітня. Своїх підлеглих збирає відділ освіти. До захоплюючої поїздки приєднуються і молоді регіони. Вчителі Зміївської, Чемужівської, Зідьківської шкіл та ліцею займають 4 автобуси і о 6 годині ранку відправляються в Харків. Тим часом під стінами апеляційного суду прибічники партії «Батьківщина» просять визволити свого лідера. В Харків приїхали люди з усіх куточків України, аби підтримати Юлію Тимошенко.
Не буде в батьківщині ніколи жодних зрад. Юля!
За правопорядком пильнували більше півсотні міліціянтів, але без заворушок все одно не обійшлось. Невідомі почали зносити палатки опозиціонерів.
И они стоят, смотрят.
Бютівці обурені бездіяльністю міліції. Схоже, що мітингувальникам під державними прапорами, які нівечили палатки «Батьківщини», було дозволено все. Таких активістів порівняно з бютівцями було набагато менше, але вони запевняють, що приїхали теж за ідею.
Правы, да, за справедливость. Пусть сидит. Юля.
А що вона вам зробила такого поганого?
О, много чего. Из России вообще выгнали. Так она обратно возвращаться никак не может. Ну, и отсюда ее надо тоже выгнать.
На площі зібралися і зміївчани, щоправда, без прапорів і без ідеї. Побачивши рідне телебачення, лише світили потилицею перед камерою та повільно відходили в сторону. А ви прийшли підтримати Юлію Тимошенко? Приїхали підтримати Юлію Тимошенко?
Ні.
А зараз робочий день?
Робочий, да?
А ви зараз повинні бути на роботі? Ну скажіть, будь ласка, з якою ціллю? Чи вас, може, хтось змусив прийти? Представтесь, будь ласка. На питання журналістів земляки відповідати не готові. Чого приїхали під стіни апеляційного суду, схоже, і самі не знають.